Рік підходить до кінця, а хтось вже дивиться це у двадцять четвертому році. А це означає, що майже два роки тому Ерефія почала так звану СВО або ж Київ за три дні, тобто повномасштабну війну проти нас усіх. Але навіть крізь весь цей час і події при владі лишалися і досі лишаються настільки одіозні персонажі, що невимушено виникають питання, що вони там забули або якого біса вони досі гріють нашу рідну землю. Усіх вітаю, я Дмитро, це КиївВлада, і сьогодні ми згадуємо найскандальніших персон цього року. І поки не почали, пишіть у коментарях, хто заслуговує це звання, на вашу думку. Почнемо з Бені, або ж Ігоря Коломойського. Ну як не згадати про одного з найвідоміших олігархів України. На початку року ес бе у викрили його на схемах по привласненню сорока мільярдів гривень через Укрнафту. Його компанії заарештували і почали розслідування. А от вже у вересні він отримав підозри одразу по двом статтям – за шахрайство і відмивання майна. В суді його вирішили залишити під вартою. Пізніше прилетіла і третя підозра. НАБУ викрили, що Коломойський міг привласнити більше дев'яти мільярдів гривень через Приватбанк. І от тільки за перше півріччя двадцять третього року під управлінням держави Укрнафта принесла прибуток у чотирнадцять мільярдів гривень. А раніше були лише мільярдні збитки. Ще раніше журналісти «Схем» з'ясували, що сестра Коломойського володіє замком п'ятнадцятого століття у Франції. Що ж, а наш Беніто перший зустріне Новий рік теж під надійною охороною, але у СІЗО. Йдемо далі по списку імен із СІЗО. Маємо Нестора Шуфрича. Ну як же без вихідця із О Пе Зе Же? Виявилося, що відповідальний у Верховній Раді за свободу слова підігравав російським наративам. От такої. Ну як може голова комітету з питань свободи слова виконувати завдання Еф Ес Бе під час війни? Власне, за це Шуфрич отримав підозру і поїхав під варту. Шкода, що це з'ясувалося лише у вересні цього року. Далі на черзі Петро Лебідь. Хоча хтось його і не знає за таким ім'ям. Він більше відомий як Паша Мерседес. Сам факт, що митрополита в нашій країні більше людей впізнають по прізвиську Мерседес. Уф. Митрополит, який піднявся за часів партії регіонів, хто був проти Революції Гідності. Отже, на початку року ес бе у йому вручає підозру, що той на своїх служіннях прославляє руський мір. Здавалося б, що якщо награбував собі на Мерседес, то голова хоч якось має думати. Але ні, поки увесь рік у Пе Це Ем Пе, тобто церква Московського патріархату, викривала на сприянні московським спецслужбам, Пашко часу не втрачав і почав розганяти ворожнечу між своїми вірянами і Православною церквою України. Через що і змінив Мерседес на автозак влітку, поїхавши до СІЗО. Хоча куди там Мерседес? Як сам зізнався, завдяки нам це вже Тесла.
Не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я ж вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Бачите, да? Подивіться все. Я ж на підзарядці постійно сижу.
Тепер йому, як і його Теслі, треба іноді підзаряджатися, тому що він сидить на домашньому арешті. Хто ще завжди за руський народ? Хто віддано захищає вірян? Та це ж наш агент нуль нуль сім руського міра з позивним Буратіно або ж Олександр Дубінський. І у цьому фільмі є важливий сіквел. Ще у двадцять першому році США наклали на нього санкції через те, що той втручався у їх вибори в складі російської агентури. Тоді ж йому і забанили канал на Ютубі. Виходить, що в цілому все було відомо ще давно. Він не просто на регулярній основі, а просто як з конвейера штампував відео на свій новий канал з типовою руснявою повісткою, що у нас є біолабораторії, країною керують ледь не сектанти-рептилоїди, а сам він, ну звісно, боженька. Про це ми робили окреме відео, яке я рекомендую до перегляду. Зараз воно з'явиться за підказкою зверху. Але вручили йому підозру і відправили до СІЗО лише місяць тому, коли і сплила вся ця історія з агентом Буратіно. І от що саме смішне, навіть із СІЗО вони продовжують випускати відео. І, мабуть, що його редактори або дуже іронічні, або реально стібуться з нього, бо йому тупо анімували рота і зробили такого собі інтернет-Буратіно. Цього року крінжував від душі не тільки Дубіна. Не може не згадати ще і про Колю Тищенка. У Миколи наче синдром головного героя. Люди знають цього нардепа за його кіношні рейди по кол-центрам, нелегальним казино і тому подібне. У когось Бетмен, а у нас Коля Тищенко. У січні цього року він поїхав до Таїланду налагоджувати стосунки у Азії, але виявилося, що його нікуди ніхто не відряджав, за що його і виключили з партії «Слуг». Прямо у Верховній Раді рвав штані Гончаренко, а прямо під час голосувань стояв, балакав і сміявся. Їздив до Львова рятувати громадян від мовного конфлікту, але чогось все завершилося тим, що він сам стрибав через паркани і отримав по шиї. Про це ми теж робили окреме відео. З останнього Бігус інфо зробили свіже розслідування, з якого витікає, що на оточення Миколи Тищенка зареєстровано багато підозрілого майна. І він був чи не єдиним, хто голосував проти відкриття декларацій. Не менш одіозна депутатка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла, яка встигла самозганьбитися. Зловила зірку і своїми постами, і висловлюваннями почала шкодити Залужному і працювати на російських пропагандистів. Дійшло навіть до того, що НАТО довелося спростовувати її вкиди. Про неї ми теж робили окреме відео, ви можете подивитися його за посиланням. Якщо вже і пішли по слугах народу, то неможливо оминути і голову правлячої партії, яку нещодавно переобрали, Олену Шуляк. Вона вкрай активно протягувала закон п'ять шість п'ять п'ять, який працює на користь забудовників і відомий як місто гвалтівний, а також є шкідливим для євроінтеграції. Журналістка та колишня головна редакторка «Руху Чесно» Ірина Федорів припустила, що Шуляк повністю, повністю провалила партійне будівництво і переобрали її через те, що ніхто не хоче сідати на потопаючий корабель. І останнім персонажем у нашій підбірці стане ніхто інший, як директор міста, пан Віталій Кличко.
А ті, хто не знають мене, а, директор міста. <laughs>
Про нього ми робили достатньо матеріалів, але з останнього і наймасштабнішого варто виділити те, як він відправив мітингувальників на фронт. Відео за підказкою. Та саме наболівше для столиці та киян – це метро. Перший мер, який не відкрив жодної станції, так ще й закрив їх. Детальний розбір ситуації ми нещодавно публікували. Дуже рекомендую його до перегляду. Закрив станції метро, пообіцяв в моменті, що все одно будуть будувати метро на Виноградар, але, як з'ясувалося, навіть і це зірвалося. І після усіх цих провалів, щоб хоч якось собі вирівняти імідж, мер нашої чудової столиці вирішив, що пора.
Пора придбати дронів на З С У вперше за війну. Але от є моментик. За припущеннями окремих журналістів і деяких ЗМІ, пан Віталій витратив на рекламу цієї події більше, ніж на ці сто F P V дронів. Не так страшно, коли ворог перед нами, страшно, коли ворог серед нас. Таким от був цей рік, кияни та наші любі українці. Пишіть у коментарях, звідки ви і кого ще варто додати у цей список. Натискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб ще більше людей бачило наші новини. Вітаємо вас з наступаючим новим роком і бажаємо гарно відпочити.